Вітаю, друзі! У цьому випуску я розповім про нові серіали двадцять п'ятого року, які у повному обсязі вже доступні до перегляду в українській озвучці. Серед них кримінальна драма, психологічний трилер, британський детектив та решта серіалів, які вас можуть зацікавити. Нагадую, що в описі до відео ви знайдете тайм-коди, а також інформацію про те, як можна підтримати випуск нових відео на каналі. Щиро дякую усім, хто донатить, дивиться нові випуски і ставить вподобайки. Що ж, а я починаю, і перший серіал «Гангстерленд». Напружена кримінальна драма. Події розгортаються в наш час в Лондоні і обертаються навколо двох злочинних родин – Харріганів і Стівенсонів, які завжди конкурували між собою за владу. Останнім часом між ними було усе досить спокійно, допоки не зник син Річі Стівенсона. І все б нічого, але причетним до його зникнення вважають Едді, онука Конрада Харрігана, оскільки хлопців бачили разом в одному із клубів. Едді, звичайно, заперечує свою причетність, але напруга між родинами все одно зростає. Конрад Харріган, щоб захистити свою родину, доручає Гаррі да Соузі дізнатись правду і все залагодити. Та як би Гаррі не старався уникнути ескалації, між родинами розгортається справжня війна. Сирени. Захоплива драма, що досліджує теми класової нерівності та влади. Сюжет розповідає про Девон, яка рано подорослішала і робила усе можливе, щоб її молодша сестра Сімон мала гарну освіту і шанс на краще життя. Однак в якийсь момент їхні шляхи розійшлись. Після навчання Сімон знайшла роботу і тепер дуже рідко спілкується з сестрою. Та після того, як їхньому татові поставили діагноз деменція, Девон вирішила, що допомога сестри їй не завадить, тому вирушила в далеку дорогу. Сімон працює асистенткою в ексцентричної мільярдерки та засновниці центру благодійності Мікаели Кел, розкішний маєток якої розташувався на острові. І коли Девон нарешті туди прибуває, виявляє, що сестра не надто радіє її приїзду. Досить швидко Девон робить висновки, що Сімон потрапила в якусь секту і робить спробу витягти її звідти якомога швидше. Механіки. Захоплива драма про автомобільні перегони, дружбу, кохання та сімейні таємниці. Сюжет розповідає про Кейтлін і Зака Торрес, брата і сестру, які разом з матір'ю переїжджають із Брукліна до невеличкого містечка Айронвуд. Тут виросла їхня мама і тато, який зник ще до їхнього народження. Він був неперевершеним гонщиком, а залишився легендою, і ніхто так і не зрозумів, що з ним стало насправді.
Його брат Логан, у якого оселяється родина, має свою автомайстерню і займається реставрацією автомобілів. Кейтлін відразу береться реставрувати стару татову автівку, а Зак прагне навчитись мистецтву перегонів, адже вважає, що це у нього в крові. Але щоб довести, що він має завдатки гонщика, Зак має перемогти місцевого багатія, який наразі є лідером вуличних перегонів. Кіностудія. Реалістичний серіал, що поєднує в собі гострий гумор та сатиру. Події розгортаються на знімальних майданчиках, корпоративах і студійних офісах Голлівуду і демонструють хаос, який там насправді відбувається. Мет Ремік уже дуже давно працює в кіноіндустрії, і насправді це найбільша пристрасть усього його життя. Віднедавна Мет отримав посаду нового керівника кінокомпанії Continental Studios і тепер намагається балансувати між корпоративними вимогами та власним прагненням створювати якісне кіно. Щодня він стикається з абсурдними ситуаціями і тиском сучасного Голлівуду, де прибуток часто важливіший за мистецтво. Відділ нерозкритих справ. Захопливий кримінальний трилер. Сюжет розповідає про детектива Карла Морка, який повертається до роботи після нападу, внаслідок якого загинув офіцер, а його напарник залишився паралізованим. Через цей інцидент керівниця дає Карлу завдання очолити відділ нерозкритих справ, розташований у занедбаному підвалі. Разом із колишнім сирійським поліцейським Акрамом Салімом Карл знаходить нерозкриту справу Меріт Лінград, яка зникла чотири роки тому. Пізніше до них приєднується Роуз Діксон, яка втомилась від паперової роботи і прагне займатися справжніми справами. Трійко колег починають розслідувати, намагаючись відтворити ланцюжок подій, що відбувались в той час. І хоча ймовірність того, що Меріт досі жива, є мізерною, детективи не здаються і мають намір довести справу до кінця. Друзі та сусіди. Напружена кримінальна драма. Колись Ендрю Купер був успішним менеджером хедж-фонду, мав сім'ю і жив у престижному районі, але з дружиною довелось розлучитися, а через деякий час він потрапив у халепу і як наслідок отримав звільнення з роботи. Насправді Ендрю чудовий спеціаліст, який важко працював, щоб досягти успіху, але тепер жодна компанія не хоче приймати його на роботу. А оскільки за навчання дітей потрібно платити, Ендрю наважується на відчайдушний крок.
Люди, які донедавна були його друзями й сусідами, непристойно багаті, тому Ендрю і подумав, що ніхто не помітить, якщо він поцупить декілька непотрібних речей. Але те, що відразу починається з невеликих крадіжок, з часом переростає у дещо більше і дуже небезпечне. Ідеальна сестра. Психологічний трилер про складні стосунки двох сестер. Колись давно Нікі була одружена з Адамом, але через її залежність від алкоголю вони розлучилися. Нікі пішла, а Ітан, їхній спільний син, залишився жити з батьком. Невдовзі після того у Адама зав'язалися стосунки з Хлоєю, рідною сестрою Нікі. Вони одружилися, і Хлоя виховувала Ітана як рідного сина, тож у хлопця було дві мами. Одна завжди поруч, а з іншою він інколи спілкувався по телефону. Одного дня, повертаючись додому, Хлоя знаходить Адама мертвим. Вочевидь, сталося вбивство, а першими підозрюваними стають члени родини. Нікі, почувши трагічну новину, відразу прибуває, щоб підтримати сім'ю. Відчужені раніше сестри об'єднуються, щоб захистити Ітана, якого поліція звинувачує у смерті Адама. Надкомпенсація. Яскрава комедійна драма про пошук себе і прийняття своєї ідентичності у цьому буремному світі. Сюжет розповідає про Бенні Скенлона, колишнього зіркового футболіста, який мав у школі шалену популярність. Але зараз він вступив до університету, де намагається влитися у студентську спільноту. В перший же день він знайомиться з Кармен, яка теж прагне вписатися в студентське життя. В школі вона не мала такої популярності, як Бенні, тому в універі Кармен вирішила не пасти задніх і бути в центрі всіх подій. Їхнє знайомство досить швидко переростає в дружбу, але є один секрет, про який Бенні ніколи нікому не наважувався розповісти. Та чи стане Кармен тією, кому Бенні довірить свою таємницю? Затишок. Напружений кримінальний трилер, який піднімає теми класової нерівності, насильства та безкарності. Події розгортаються у заможному передмісті Копенгагена, де більшість сімей мають домашню помічницю з Філіппін, яка займається домашніми справами і нянчить дітей. Сюжет зосереджується на двох родинах, які між собою не лише сусіди, а й друзі. Їхні діти товаришують, і помічниці філіппінки відповідно теж. Їхнє життя здається спокійним і безтурботним, але все руйнується, коли зникає Рубі, помічниця філіппінка, яка працювала в родині Катаріни і Расмуса.
Паспорт, гроші і усі її речі залишились в кімнаті, тому втекти вона не могла. Втім, Катаріна не надто переймається і здається, що зовсім не хвилюється за Рубі, на відміну від її сусідки і подруги Сесілії, яка припускає, що з дівчиною могло трапитись щось жахливе. Тому, щоб знайти правду, вона починає власне розслідування, ще не підозрюючи, до чого це її приведе. Година нуль. Британський детективний міні-серіал, заснований на одноіменному романі Агати Крісті. Сюжет розгортається в Англії тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Тенісний чемпіон Невіл Стрендж разом зі своєю дружиною Кей відправляється у відпустку на узбережжя Девон, де розташований маєток його тітоньки леді Тресіліан. За збігом обставин сюди ж прибуває Одрі, колишня дружина, з якою у Невіла було скандальне розлучення. Між Кей та Одрі зростає напруга, але окрім них в будинку присутні інші родичі та гості, які в свою чергу мають свої таємниці. Та незважаючи на це, ситуація в будинку була контрольованою, але рівно до того часу, поки не трапилось загадкове вбивство. Розслідувати справу береться інспектор Ліч, поступово розкриваючи павутину брехні, зради та прихованих мотивів. Наркозлодії. Напружена кримінальна драма з елементами трилеру та чорної комедії. Сюжет розповідає про двох друзів із Філадельфії – Рея та Менні, які видають себе за агентів У Б Н, щоб грабувати наркоторговців. Робота специфічна і небезпечна, але досі їм вдавалося не потрапляти в неприємності. Однак все колись закінчується. Одного дня друзі натрапляють на секретну наркомережу і випадково розкривають найбільший прихований наркотрафік на східному узбережжі С Ш А. Внаслідок цього починають відбуватися непередбачувані події, які змушують хлопців відчути справжню небезпеку не лише від наркокартелю, а й від правоохоронних органів. Змійки й драбинки. Мексиканська драма, що поєднала в собі чорну комедію та соціальну сатиру. Сюжет розгортається в елітній початковій школі Гвадалахари, де амбітна вчителька Дора мріє стати директоркою, а оскільки невдовзі мають відбутись вибори, вона планує зробити усе можливе, щоб здобути якомога більше голосів від батьків. Однак ситуація змінюється після інциденту з молодшими учнями, який переростає в серйозний скандал за участі їхніх впливових батьків, іспанського консула та шоколадного магната. А Дора, яка опиняється втягнута в цю боротьбу, змушена маневрувати між брехнею, корупцією та власними моральними принципами.
Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.